Дуже сумно знаходитися біля цих руїн. 40 років це приміщення слугувало для золочівців. Повністю забезпечувалася життєдіяльність моїх земляків від народження до глибокої старості. Кожна людина мала можливість отримати державні соціальні послуги, місцеві локальні соціальні послуги. Це приміщення добра. Добра, розуміння, поради. Був кабінет керівника підрозділу, мій кабінет, і рядом був кабінет пільгового забезпечення населення і надання соціальних послуг.
Тобто саме тут був прямо ваш кабінет і прямо сюди.
Саме тут був кабінет. Це приміщення 4 рази зазнавало обстрілів. У 22-му році, 17 квітня, був потужний артобстріл. Недалеко від приміщення, фасад приміщення і дах значно був пошкоджений. В 24-му році, оскільки приміщення знаходиться в центрі Золочева, а на площу прилетіло два потужних каба 1 травня 24-го року о 10 годині ранку, приміщення зазнало знову пошкоджень: дах, вікна, зовнішні стіни. 5 травня 24-го року рано вранці поруч із приміщенням теж вибухнули каби з тієї сторони. Ну, а в 25-му році 18 лютого це було пряме попадання в приміщення, і внаслідок цього воно повністю зруйновано і значно пошкоджені адміністративні приміщення, які знаходяться поруч.